Віталія Гончарук прийшла на чергову зустріч із кар'єрним радником Вінницької філії обласного центру зайнятості. Жінка працювала на харчовому виробництві одного з вінницьких підприємств та наразі у пошуку нового місця роботи. Каже, хоче працювати за своєю спеціальністю.
Є певний досвід і не один рік, тобто, можливо, молодим спеціалістам буде легше в цьому плані перенавчатись кардинально, а більш старшому поколінню, якщо це більш, скажімо так, подібні спеціальності, але змінити напрямок, я думаю, що це можливо.
Наразі у базі обласного центру зайнятості майже дві тисячі вакансій. Найбільш затребувані робітничі спеціальності – водії, слюсарі-ремонтники, слюсарі з механоскладальних робіт, вантажники, а ще бухгалтери, кухарі, швачки. Вінничани можуть звертатися сюди не лише щодо пошуку роботи, а й задля підвищення кваліфікації чи навчання, започаткування власної справи в рамках урядової програми «Власна справа». Є пропозиції для тих, хто не може отримувати виплати по безробіттю.
Люди також зацікавлені в суспільно корисних в тому випадку, якщо в них ілі чи закінчилася вже виплата допомоги по безробіттю, ілі в неї по тих чи інших причинах не призначається допомога по безробіттю. Але їм потрібно за щось жити, то в нас є також суспільно корисні роботи.
Якщо людина готова опанувати нову спеціальність, фахівці з працевлаштування пропонують навчання.
Перше – це професійне навчання для, саме для безробітних, для тих, хто має статус безробітного. Там можна навчитися по цим спеціальностям, що я сказав. У нас працюють центри професійно-технічної освіти нашої служби зайнятості. Також людина може пройти в будь-якому закладі, ліцензованому Міністерству освіти та науки.
Ще один напрямок навчання – ваучерний. Охочі можуть опанувати одну із ста п'ятдесяти запропонованих спеціальностей. Така можливість передбачена для людей віком сорок п'ять плюс, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю. Також ваучер можуть отримати учасники бойових дій та ті, хто постраждав від російської агресії.
Це безкоштовне навчання. І вже потім по закінченню навчання вже для них пошук роботи буде більш розширений. Також можуть вони започаткувати власну справу, відкриття власної справи, так як учасник бойових дій і інвалід війни через грант.
З початку року Вінницька філія переїхала у нове приміщення. Облаштували його відповідно до вимог доступності. Ремонт тривав протягом півроку. На вході встановили підйомник для людей на кріслах колісних. На першому поверсі приймають шукачів роботи, на другому працюють з роботодавцями.
З січня місяця Вінницька філія працює за адресою вулиця Стрілецька, три А. Раніше в двох приміщеннях на Привокзальній і на Ващука було здійснювалося обслуговування клієнтів, але ці приміщення не повністю відповідали вимогам інклюзії. Даний офіс в нас повністю інклюзивний і Люди, маломобільні люди мають можливість в ньому обслуговуватися також.
Також спеціалісти центру працюють у трьох ЦНАПах Вінницької міської ради, де облаштовані віддалені робочі місця. Торік вдалося працевлаштувати сімнадцять тисяч людей. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал Віта.